Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу відзняти для вас відео техніки, яку ми купили для своєї ділянки. Я думаю, ви з назви відео вже <laughs> здогадалися, що це за техніка. Скажу так, що я дуже сильно задоволена нею, мені дуже подобається. І я зараз хочу зробити огляд і більш детально розповісти вам. І так, як ви бачите, це наша нова газонокосарка бензинова від компанії Дніпро. Скажу зразу, що <laughs> ніхто мені за рекламу не платив. Ми купили, тому що ми вирішили, що нам потрібна <laughs> газонокосарка. Що я хочу сказати? Вона мега крута. Мега крута, тому що вона їздить сама. Це не така газонокосарка, яку потрібно штовхати, тут <laughs> потрібно за нею бігти і ловити її, ну, тримати, направляти її. Вона їде сама. Це бензинова газонокосарка. Чому вирішили взяти бензинову, а не бензинову газонокосарку, а не акумуляторну? Тому що в нас ж велика ділянка, тому велика ділянка і взагалі акумуляторна, вона можна скосити десь за раз. Це якщо територія повністю рівненька, гарненький рельєф, то можна скосити десь приблизно за годинку, можливо, півгодинки, покосити нею можна. І розряджаються акумулятори. Плюс ціна. Мене дуже сильно здивувала. Ви, до речі, <laughs> не дивуйтесь, якщо я буду махати руками, тому що дуже багато комарів у нас. Тому так от. Ціна. Ціна цієї газонокосарки 11 тисяч, здається, по акції. Плюс йшло в подарунок ще <clears throat> нам олива йшла в подарунок. Що я хочу сказати? Вона взагалі крута, металева. Тут корпус її металевий. В акумуляторних вона пластикова. Тут металева. Їздить по будь-яких ямах, скошує дуже класно. Звичайно, якщо трава буде по коліна, вона бере цю траву, але дуже швидко забивається вихід саме тут, де з-під ножа трава і переходить в цей контейнер, то забивається цей вхід. А так би, якщо б, чесно, мені здається, якщо б цей вхід був би більший, мені здається, вона б і високу траву косила.
Просто мега крута, дуже проста в використанні. До речі, ціна акумуляторної 9 тисяч, плюс до неї потрібно купляти два акумулятора по 3 тисячі. Тобто <laughs> в результаті виходить звичайна пластикова акумуляторна набагато дорожча, і плюс до того за неї її треба штовхати, вона сама не їде. А це така машина, крута реально машина, мені дуже подобається. Регулюється тут дуже легко, регулюється висота скосу. І ще я зараз, так як у нас була трава висока, ми скосили звичайним тримером, тому що не хотіла, щоб її перенавантажувати. Пройшло десь буквально дня 3, і я хочу зараз цю всю траву, яку ми скосили, зібрати цією газонокосаркою. Звичайно, я покажу, як вона скошує маленькі газончики і маленьку травичку, тут не газон, а трава, бур'янці, і як вона скошує велику. У нас, здається, десь тут повинна бути висока трава, і я покажу, як вона бере і траву високу. А зараз трішки ближче покажу, як вона взагалі виглядає, ну вона мега крута. А потім покажу, як вона їздить. Так, ближче вам покажу нашу цю косарочку. Так, з чого почати? Дивіться, ось тут ось металевий такий корпус, і під цим корпусом іде ніж, який скошує повністю всю траву. Пластикові йдуть колеса, пластиковий також верх. Тут у нас вливається бензин, чистий бензин вливається. Далі дивимось. Ось тут у нас регулюється висота покосу. Регулюється висота покосу. Одною рукою незручно це робити. Дуже просто. Так, є додатковий вихід, щоб збоку трава виходила. Господі. <laughs> І також ось тут. Так, тримайся. Так, збоку і позаду. Знімається так легесенько цей контейнер. І ось тут можна робити заглушку. Також можна мульчувати цією косою.
Вона, коротше, крута. Ось така. І контейнер ми вже косили нею, вже пробували, і я дуже задоволена. Єдиний момент у нас був, це коли я, напевно, натрапила на якісь, за щось десь зацепилось, і відлетів у нас ось цей ковпачок для оливи. Але ми його знайшли і вставили. Не знаю навіть, він тут добре закручений. Не знаю навіть, як це могло відбутися. Так, що тут ще? Заводиться дуже просто. Дуже легко і просто все заводиться. Зараз я вам покажу, як це все відбувається. Я <laughs> можу навіть сама це все зробити. Дуже просто. Ручка не регулюється, висота її не регулюється. Єдине, що вона складається. Ой. Ось так от, і можна її перевозити. В такому вигляді ми її і перевозили, тому що коробка дуже велика була, і в машину, в багажник наш <laughs> вона не поміщалася. Ну, давайте я зараз покажу вам її в роботі.
Ну що ж, погнали. Розкладаю ручку і заливаю в бензин. Заливаю я чистий бензин. Також перед початком роботи потрібно влити оливу. Оливу нам влили ще в магазині. І перед кожним разом, коли заводите, потрібно перевірити, чи є олива. Ну і приступаю я до роботи. Зараз я збираю траву, яку ми скосили за 3 дня до цього, і вона вже лежить суха. І я вирішила, дуже багато кульбаб, я вирішила їх зібрати, щоб цей пух не розносився по всьому полю, щоб все ж таки менше в нас було цього бур'яну на наступний рік. А взагалі, щоб позбутися бур'яну, потрібно газонокосаркою скошувати квіточки. От. Ну, це такий відступ <laughs> від цього, від роботи косарки. Всю цю роботу, все це поле я зробила за півгодини. Саме поле – це все, що ви зараз побачите на цьому відео. Скажу, що просто це було зробити. Я не скажу, тому що все одно забивалася трава, тому що вона була високою, і забивався цей вхід, де переходить з-під ножа в контейнер, де саме контейнер, який збирається ця трава. Але мені здається, я набагато швидше це зробила, ніж я робила б це руками або там граблями. Ну і, звичайно, обкошую свої деревця.
А свої дерева ближче я покажу в наступному відео, тож не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні відео. А ще я хочу сказати, що це дуже класна штука для того, щоб мульчувати свій город. Я вже цією травою, яку навіть зібрала, я замульчувала полуницю. Звичайно, частину, небагато, але цю траву я використала. Тому ця трава не піде там на гноярку чи ще кудись, не будемо її викидати, не віддавати, а будемо мульчувати саме свій город.
А так, працювала я косаркою,
Саме збирала траву на цьому полі, не всю траву збирала. Там, де була дуже велика і густа трава, косарка не хотіла її брати. І, відповідно, я вже вирішила її не мучити, не перенавантажувати, а от зібрала те, що менше було, і все. А решту я просто граблями згрібала, а потім після того, як зібрали повністю цю всю траву, я вже, відповідно, проходилась косаркою, щоб підрівняти і зробити однакову травичку. Ну і, відповідно, покажу, вже час певний пройшов після того, як була скошена трава вперше, напевно, з тиждень. І я хочу вам показати, ось як на маленькому газончику вона взагалі косить. От кожний ряд, який я проходжу, я змінюю висоту, щоб ви на відео побачили взагалі, яку висоту взагалі вона бере. І обрала для себе той, що мені підходить, і вже, відповідно, закінчую повністю все подвір'я в такому ж, з такою ж висотою.
А для того, щоб заохотити вас додивитися дане відео до кінця, я хочу сказати, що вас в кінці відео чекає дещо дуже цікаве. Так що додивлюйтесь до кінця і потім напишете, як вам.
Ну, а зараз я хочу вам показати взагалі, як працює ця косарка на високій траві. А тут трава, можна сказати, по коліна. От, і я поставила на високий рівень, щоб найвищий рівень скосу був. От, і от, відповідно, ось так от вона косить. Доволі так непогано. Мені подобається раніше. Можливо, раніше була просто трава більша, а зараз тут менша трішки трава, ну і тим паче тут минулого року косили. Ну, от ось так, от такий от варіант.
Також хочу додати, що звук цієї косарки дуже такий шумний. Я навіть коли косила в себе на городі, вийшла сусідка, каже, я думала, що це трактор працює, настільки шумно. Так, у мене тут, я не помітила, почала камера трішечки хилитися в іншу сторону, тому зараз все поправимо і далі будемо знімати. Так, а зараз хочу перейти на трішки більшу траву і показати саме, як вона косить. Як бачите, ось вона і зупинилась. Але її легко можна відсунути назад, колеса крутяться, тоді, коли припиняє вона свою роботу, колеса крутяться і можна, відповідно, вже завести її знову. Але потрібно дивитися взагалі, що відбувається там під ножами, тому що от у мене на даний момент забився цей прохід, про який я говорю, і траву велику вона не бере. Тобто я тут можу спокійно взяти, підняти її і витягнути траву, і, відповідно, знову завести. Але ж, знову ж таки, я хочу сказати, що ця косарка, вона не предназначена для такої високої трави. Це я вам просто показую, що взагалі вона може. Ну і вирішила я також пройтися і показати вам, як вона скосить ось таку високу траву, а саме доріжку вирішила таку зробити. Пишіть вам взагалі, як вам такий девайс, як скос такий, подобається чи ні, хай у вас відгуки.
Так, зараз у нас буде фінальний етап роботи з нашою косаркою. Ми її будемо мити. Так, вона миється водою. Це нам сказали, ми робимо це вперше. Який тут метод? Ми от прикріпили ось таким чином. Там є вихід. Взагалі дається ось така насадка, переходничок, але наші шланги не... Мошки. Але наші шланги не підходять, тому ми вирішили так. Зараз спробуємо, якщо буде витікати сильно вода, потрібно буде докрутити.
Так, перевернула я нашу косарочку, і ось такий вигляд тут після мийки. Звичайно, не ідеально, але доволі так непогано. Ось результат. До речі, ближче покажу вам ніж. Вже трішки надщербився навіть. Напевно, на якийсь камінь потрапило. Я ж думаю, ці виямки повинні були бути такі. Так, ось такий ось у нас результат. Гера, заспокойся. Друзі, ти все сказала? А я ні. Друзі, всім раджу цю косарку, вона мега крута, я задоволена нею на 100%. І Гера також задоволена. Раджу всім, купуйте. Вона мега крута. Все, що я можу сказати. Звичайно, якщо у вас гарненький рельєф, маленька травичка, газончик гарненький, то тоді, да, вам, можливо, і підійде маленька якась пластикова газонокосарка. Але в моєму варіанті тут без такої косарки ми взагалі, я не знаю, як ми були. Як ми минулого року були. От. Всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити лайк, дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. А я надіюся, що я буду і далі регулярно, з нормальною регулярністю виставляти відео. Звичайно, мотивувати мене будете ви, якщо ви будете коментувати і лайкати мої відео. Всім гарного дня, вечора. Все, до зустрічі!